Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти нас от всякия скверны, і спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посвяти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Боже, рятуй мене, Господи, мені на допомогу поспішися, нехай засоромляться і почервоніють ті, що на моє життя чигають, нехай назад відступлять і застидяться ті, що тішаться моїм нещастям, нехай повернуться назад стидом прибиті ті, що до мене кажуть: добре йому добре, нехай радуються, веселяться в тобі всі, що тебе шукають, ті, що завжди кажуть: нехай возвеличиться Господь, і ті, що люблять Твоє спасіння. Я ж бідний і нужденний, Боже, поспішись до мене, моя, Ти моя допомога і мій визволитель, Господи, не забарися. Помощник і покровитель, бысть мені во спасеніє, сей мой Бог, і прославлю Его, Бог отца моєго, і вознесу Его, славно бо прославися.
Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Перевершив я Каїна убивством і свідомо став убивцею душевного сумління, оживлюючи тіло, поборював я душу злими ділами моїми.
Помилуй нас, Боже, помилуй м'я.
Не уподобився я, Ісусе, до праведного Авеля, і ніколи не приносив тобі дари приємних, ні діло богоугодних, ні жертви чистої, ані життя непорочного.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Подібно до Каїна окаянна душе принесли ми Творцеві нечестиві діла і жертву порочну, ціле пусте життя своє в тому й засудженні.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Оживотворив ти, творче, земний порох і дав мені тіло та кості, ще й дихання та життя, о мій сотворителю, але суде та відкупителю, прийми мене, що каюся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Сповідаюся тобі, Спасе, гріхи, що вчинив душі й тіла мого рани, бо їх заподіяли мені, мов розбійники, внутрішні вбивчі помисли.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Якщо і зрішив я, Спасе, то знаю, що ти чоловіколюбець, караєш, жаліючи і гаряче милуєш, і бачиш сльози плачу мого, і спішиш, як люблячий батько, що кличе блудного.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Понад усяке буття Тройце, тобі поклоняємося як єдиному Богу. Зніми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози зворушення.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Богородице, надіє, заступниця усім, хто тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Воньми небо і возглаголю, і воспою Христа от Діви, плотию прошедшаго. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
У ризи шкіряні вдягнув мене гріх і скинув з мене першу боготканну одіж.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Покритий я одягом сорому, мов листям смоковниці, для виявлення моїх свавільних пристрастей.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Зодягнувся я у ризу сорому, що ганебно закривавлена потоками життя мого пристрасного і сластолюбного.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Віддався я на зубу пристрастям і земному тлінню, тому й донині ворог мені допікає.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Я вибрав любов до земних речей і багатства нестриманістю своєю, Спасе, і нині знемагаю під важким тягарем.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Прикрасив я свій тілесний образ розмаїтим одягом нечистих помислів, тому й підлягаю нині осудженню.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Піклуючись ревно про зовнішні прикраси, я знехтував богообразну внутрішню скинію.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Поховав я під покровом пристрастей красу первісного образу, Спасе, а ти, як колись драхму, пошукай і знайди її.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Зрішив я і як блудниця каюся, один зрішив перед тобою, як миро прийми, Спасе, мої сльози.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Очисти мене, як митар, благаю, очисти мене, Спасе, ніхто з дітей Адамових так не зрішив, як я зрішив перед тобою.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Тебе єдиного в трьох особах Бога всіх оспівую, Отця і Сина і Святого Духа.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Пречиста Богородице Діво, єдина всехвальная, молися ревно, щоб спастися нам.
На недвижимом, Христе, камени заповідей Твоїх утверди м'я помишленіє. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
В тобі, хто смерть подолав, знайшов я джерело життя й благаю перед кінцем від самого серця. Зрішив я, Господи, очисти й спаси мене.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Зрішив я, Господи, перед Тобою, зрішив я, очисти мене, нема ж бо такого серед людей, кого б я не перевершив гріхами.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наслідував я, Спасе, нечестивих, що жили при праведнім Ної, і тим успадкував їхню кару, загибель у потопі.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наслідуючи Хама, батько глумителя, ти не викрила душе сорому ближнього, від нього свій погляд відвернувши.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Втікай, душе моя, від полум'я гріха, як Лот, втікай від Содома й Гомори, втікай від вогню усякого нерозсудливого бажання.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Помилуй, благаю Тебе, Господи, помилуй мене, коли прийдеш з ангелами своїми, віддати всім по справедливості за їхні діяння.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Єство безначальне, Тройце проста несотворенна, славимо у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під Твою владу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Безмужня Богородице, Ти народила в часі сина, що від Отця позачасового, о дивне чудо, зостаючись дівою, від грудей годуєш.
Услыша пророк пришествие Твое, Господи, и убояся, яко хочеш от Діви родитися, и человеком явитися, и глаголаше: услышах слух Твой, убояхся, слава силі Твоєй, Господи, слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Не спи, душе моя, кріпися, як у древності великий з патріархів, і здобудеш розумне діяння, і будеш бачити умом Бога, спогляданням проникнеш у неприпустиму темряву і станеш великим володарем.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Дванадцять патріархів породив великий із патріархів, і тайну утвердив для тебе, душе моя, драбину діяльного сходження. Премудро розмістив дітей, як сходинки, а кроки свої по них сходження.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Наслідуючи душе зневаженого Ісава, віддала ти спокусникові первісну красу первородства, втратила батьківське благословення і двічі впала в спокусу діянням та розумом, тому окаянна душе нині покайся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
За пристрасть до жінок назвали Ісава Едомом, бо завжди палав нестриманістю й осквернявся похитю, то й звався Едом, що значить розпалення душі гріх, гріхолюбивої.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Знаючи про Йова, що сидів на гноїщі й оправдався, ти не наслідувала його мужності, не мала ти душе твердої волі, у всьому, що бачила, пізнала чи випробувала, але явилася ти душе нетерпеливою.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Той, хто сидів спершу на престолі, нині нагий на гноїщі та в струпах, Хто багатий дітьми і славний, раптом бездітний і бездомний, замість палацу має гноїще і червів замість бісеру.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нероздільне сутністю, не злите в особах триєдине Божество, як єдиноцарственне і співпрестольне прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи і лоно дівиці народжує. Коли Бог бажає, підкорюється порядок природи, бо Він творить, як хоче.
От нощі утреннююща, чоловіколюбче просвіти молюся, і настави мене на повеління Твоя, і научи м'я, спасе, творити волю Твою. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Ти чула, душе, про кошик з Мойсеєм, який у древності носили річні води. Уникнув він, мов у палаті, гіркої долі від задуму фараона.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти чула, окаянная душе, про повивальниць, які вбивали творіння чистоти немовлят чоловічої статі. Тож нині, як великий Мойсей, годуйся премудрістю.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Як великий Мойсей убив єгиптянина, так ти, окаянная душе, не вбила свого ума, тож, як скажи, вселишся в пустелю пристрастей через покаяння.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Великий Мойсей оселився в пустелі, поспішай і ти, душе, його наслідувати, щоб могла споглядати богоявлення в купині.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Уяви собі, душе, Мойсеєву палицю, якою він ударив по морю, і утворилася суша. Ця палиця прообраз твого хреста, яким і ти, душе, можеш звершувати величне.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Аарон приносив Богові вогонь чистий без омани, але Офні і Фінеас, як і ти, душе, принесли Богові нечисте життя своє, далеке від Бога.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
В тобі прославляємо Тройце єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця якої вічно поклоняємось.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Від тебе нетлінна й безмужня мати, діво, зодягнувся в мою природу Господь, що сотворив віки.
З собою з'єднав він людську природу.
Возопих всім серцем моїм ко щедрому Богу, і услыша мя от ада преисподняго, и возведе от тли живот мой. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Нерозсудливий вибір зробила ти, душе, як колись Ізраїль. Ти воліла насолоджуватись пристрастями, аніж споживати божественну манну.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти вибрала, душе, криниці хананейських думок замість скелі, з якої джерело премудрості, мов чаша, виливає потоки богослов'я.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Поміняла ти, душе, небесную їжу на свиняче м'ясо, котли й єгипетський хліб, як колись народ нерозсудливий в пустелі.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Коли раб твій Мойсей ударив палицею по каменю, то образно показав твоє ребро животворяще, з якого ми черпаємо напій життя.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Пізнай і досліди, душе, як Ісус Навин обітовану землю, якою вона є, у ній оселися життям благочестивим.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Я неподільна єдиносущня одиниця і ділима у трьох особах Тройця, про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його як Творця всіх моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Про страшний день пришестя Твого і неуникнений Твій, Христе, суд роздумую. Боюся вражений і трепечу, бо маю багато гріхів, але перед кінцем, як милостивий Бог, навернувши, спаси мене, молитвами тієї, що породила Тебе, милосердний Спасе, єдиний чоловіколюбче. Согрішихом, беззаконновахом, неправдовахом пред Тобою, ниже соблюдихом, ниже сотворихом, якоже заповідал єси нам, но не предаш нас до конца, Отцев Боже. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Коли везли на колісниці кивот, то Озан торкнувся до нього, бо воли похилилися і був покараний за це гнівом Божим. І ти, душе, уникай зухвалості і свято шануй божественне.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти чула, душе, про Авесалома, як він повстав проти природи, знаєш його мерзенні вчинки, якими осквернив він ложе Давида отця, але і ти наслідувала його пристрасні і пожадливі бажання.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Підкорила ти, душе моя, своєму тілові свою вільну гідність, знайшла ти другого ворога Ахітофела і слухалася, і слухалася його поради, але сам Христос це знищив, щоб ти все ж спаслася.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Дивний і сповнений благодаті премудрості Соломон учинив колись зло й відступив від Бога, і ти, душе, йому уподобалась своїм проклятим життям.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Приваблений насолодами пристрастей Соломон осквернився і відступив від Бога. О горе, ревнитель премудрості став любителем розпусних жінок, і ти, душе, уподобилась йому сквернами сластолюбства.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти наслідувала, душе, Ровоама, який не послухав поради батька, а ще й Єровоама, злого раба-відступника. Покинь це, душе, і благай Бога, зрішила я, помилуй мене.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Тройце проста, нероздільна, єдиносущня, одинице свята, я тебе величаємо, Бога Тройцю, як світило і світло, одне святе і три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх життю і життям.
І нині і присно і во віки віков. Амінь.
Оспівуємо тебе, благословимо тебе, поклоняємося тобі, Богомати, бо ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила, і сама нам сущим на землі відкрила небесне.
Єгоже воїнства небесная слав'ять, і трепещут херувими і серафими, всякое дихание і тварь поет, благословите і превозносите во вся віки. Слава Тебі, Боже, наш, слава Тебі.
Наслідуючи Озію, ти подвійно вражена його проказою, бо думаєш негідний, твориш беззаконня. Покинь, душе, до чого прив'язана, і поспішай до покаяння.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти чула, душе, про ніневитян, що каялись Богу у веретищі та попелі, але ти їх не наслідувала і виявилась лукавішою за всіх, хто зрішив до і після закону.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти чула, душе, про Єремію у багнистій ямі, що з плачем кричав до Сіону, шукаючи за сльозами його печальне життя, наслідуй і спасешся.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Колись Йона утік до Тарсису, передбачаючи ніневитян навернення, знав бо як пророк милосердя Боже, і ревно прагнув пророцтво сповнити.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Ти чула, душе, про Даниїла, який у ямі закрив уста звірам, дізналася й про юнаків з Азарією, що вірою погасили вогонь у печі палаючій.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Я всі оповів тобі, моя душе, повчальні приклади із Старого Завіту. Наслідуй боголюбиві діяння праведних, гріхів же людей лукавих бережися.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Безначальний Отче, Сине собезначальний, благий утішителю, душе правий родителю Слова Божого, Отця безначального Слове, живий і всетворящий, душе єдина Тройце, помилуй мене.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Мов із пурпуру пречистая виткалась мислена багряниця тіло Еммануїла у твоїм лоні, тому, Богородицю, істину тебе величаємо.
Безсіменно зачатия Рождество несказанное, Матере безмужния нетлінен плод, Божие бо рождение оновляет естества, тим же тя всі роди, яко Богоневісную Матерь, православно величаєм. Слава Тебі, Боже наш, слава Тебі.
Христа спокушав диявол, кажучи перетворити на хліб каміння, і звів його на гору, щоб умить показати всі царства світу.
Ти ж бійся, душе, подібного підступу, чувай, молися без перестанку до Бога.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Пустельно любива горлиця, голос вопіющого, світильник Христовий проповідав покаяння, а Ірод з Іродіадою чинили беззаконня. Дивись, душе моя, щоб не заплутатись у сітях беззаконня, але полюби покаяння.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
В пустелі оселився предтеча благодаті, і вся Юдея і Самарія йшли його слухати і сповідати гріхи свої, ревно приймаючи хрещення, а ти, душе моя, їх не наслідувала.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Чесним є шлюб і непорочним ложе, бо спочатку благословив їх Христос на весіллі в Кані Галилейській, як людина він їв і перетворив воду на вино, являючи перше чудо, щоб ти, душе, змінилася.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Христос укріпив розслабленого, і той узяв своє ложе, підняв з мертвих юнака сина вдовиці, і зцілив слугу сотника, відкрився самарянці, показуючи, як тобі, душе, у дусі служити Богу.
Помилуй м'я, Боже, помилуй м'я.
Кровоточиву Господь зцілив лише торканням до його ризи, прокажених він очистив, сліпих і кривих просвітив і виправив, глухих, німих і зігнутих додолу ісцілив словом, щоб ти, окаянна душе, могла спастися.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Тройця єдиносущня, одиниця триіпостасна, оспівуємо Тебе, прославляючи Отця, Сина величаючи і Духові поклоняючись, єству єдиному Богові, істинному життю і царству, живущому безконечному.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Сохрани свій град, пречистая Богомати, в тобі він царює з вірою, в тобі утверджується кріпостю, з тобою долає усі спокуси, полонить ворогів своїх і їх підкорює.
Безсіменного зачатия Рождество несказанное, Матери безмужния нетлінен плод, Божие порождение обновляет естество, тим же тя всі роди, яко невісную матерь, православно величає.
Достойно есть, яко воістину, блажити Тя, Богородицу, присноблаженную і пренепорочную, і Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим і славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних Отець наших, і всіх святих помилуйте і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.